Goal Zero Yeti 6000X – це справжній гігант серед портативних зарядних станцій. З його допомогою відсутність електроенергії більше не буде проблемою ні вдома, ні на роботі, ні під час подорожей. І це буде хорошою альтернативою різним розпіареним станціям. Тож давайте подивимось, на що вона здатна, протестуємо її реальну ємність у цьому відео.
Goal Zero Yeti 6000X відрізняється міцним і надійним дизайном, що підходить для довготривалого використання навіть в важких умовах. Корпус станції виготовлений з поєднанням анодованого алюмінію і пластику, що забезпечує не тільки довговічність, але й захист від пошкоджень під час транспортування. Оскільки станція важить близько 49 кг, для її зручного переміщення передбачено спеціальний візок з висувною ручкою на колесах у комплекті.
Крім того, зверху розміщені дві зручні ручки.
На передній панелі розташований інтуїтивний дисплей, що надає детальну інформацію про заряд станції та споживання енергії. Над ним інтерактивні кнопки, а під ним розміщений блок роз'ємів, з яких ми почнемо. Тут є два USB-A порти потужністю 12 Вт для зарядки смартфонів, планшетів та інших малопотужних пристроїв. Також є один USB-C порт на 18 Вт для швидкої зарядки смартфонів та інший USB-C порт потужністю 60 Вт для зарядки більш потужних гаджетів, таких як ноутбуки.
Виробник проводив тестування, і згідно з цими тестами ви зможете зарядити смартфон до 500 разів, або ж ви можете зарядити до 120 разів ваш ноутбук.
Окрім цього, зліва станція має два виходи: один 8 мм на 150 Вт для під'єднання сонячних батарей, які можуть живити саму станцію, а другий – це порт Anderson на 600 Вт для тих самих цілей. Наступний блок роз'ємів представлений двома 6-мм портами на 120 Вт для підключення сонячних панелей або інших джерел енергії та порт прикурювач на 160 Вт, який може використовуватись для живлення автомобільної техніки, наприклад, холодильників або зарядних пристроїв. Нижче розмістили ще один порт Anderson, але на 360 Вт, який чудово підходить для підключення великих акумуляторів або обладнання з високими енергетичними вимогами.
Цей порт дуже популярний в США, він має надійний контакт, він не боїться вологи, а також має доволі таки хорошу стійкість до температур.
Крім цього, тут також розташували одну розетку змінного струму на 230 вольт з номінальною потужністю 2000 Вт і піковою короткочасною потужністю 3500 Вт. Це дозволяє використовувати станцію для живлення таких приладів, як холодильники, мікрохвильові печі, електроінструменти та медичне обладнання. Наприклад, стандартний холодильник працюватиме близько 85 годин, а мікрохвильова піч може працювати до 6 годин. Взагалі ми можемо під'єднати будь-що: роутери, камери, гриль, світло, лампи, телевізори та багато чого іншого.
Одночасно можна живити декілька пристроїв, а контролювати це все діло допоможе дисплей.
Також є ще два роз'єми під кришкою, вони призначені для заряджання зарядної станції. 8-мм зарядний порт змінного струму або сонячна батарея на 150 Вт, це в нас 14-50 вольт до 10 А, та порт Anderson на 360 Вт, 12 вольт до 30 А.
А ще тут є порт модуля розширення, але призначений він тільки для використання з модулями розширення від Goal Zero.
Основною перевагою Yeti 6000X є його Велика потужність і ємність батареї. Завдяки ємності в 6071 Вт годин і номінальній потужності в 2000 Вт станція може працювати набагато довше, ніж більшість конкурентів. Пікове навантаження в 3500 Вт дозволяє підключати велике обладнання по типу холодильників, котлів, пральні машини та енергоємне обладнання менших розмірів.
Це робить станцію ідеальним рішенням не тільки для побутових користувачів, але й для бізнесу.
Для багатьох підприємств, особливо тих, хто працює в приміщеннях, де встановлення генераторів неможливе через шум, вартість або обмеження простору, Yeti 6000X стає чудовим альтернативним рішенням. Станція може забезпечити безперервне живлення для комп'ютерів, касових апаратів або іншого офісного обладнання. Наприклад, стандартний ПК споживає близько 150 Вт, а монітор ще приблизно 50 Вт. Тобто для одного робочого місця потрібно близько 200 Вт на годину.
Це означає, що Yeti 6000X без проблем забезпечить повний робочий день з 9 до 6 для трьох працівників, та ще й запас заряду залишиться.
Для салонів краси та майстрів манікюру станція теж є чудовим вибором. Фрезер споживає близько 40 Вт, а манікюрна УФ-лампа 60 Вт, що разом становить приблизно 100 Вт на годину при постійному використанні. Таким чином, ємність Yeti 6000X вистачить на 50-60 годин роботи, що забезпечить одного майстра енергію на повний робочий тиждень з запасом.
Крім того, станція підходить для невеликих магазинів або ось таких, знаєте, невеличких точок продажу, де, наприклад, потрібно живити касові апарати, холодильники або комп'ютер та іншу дрібну побутову техніку.
Для ремонтників Yeti 6000X може живити інструменти, такі як бетономішалки, болгарки або перфоратори, забезпечуючи достатньо потужності для тривалого використання.
У домашніх умовах станція стане справжнім порятунком під час відключення електроенергії.
Вона з легкістю забезпечить живлення для кухонної плитки, мікрохвильової печі, чайника або інших побутових приладів. Вражає, що ви можете повноцінно використовувати навіть пральну машинку, електричний бойлер чи насос для сверловини.
Це означає, що ви зможете під час відключень нормально жити і не переживати за відключення електроенергії.
Заряджати станцію можна трьома способами: через звичайну розетку 220 вольт від сонячних панелей або через автомобільний прикурювач. Час повної зарядки від мережі становить близько 10 годин. Зарядка від сонячних панелей дуже залежить від розміру панелей. Вона може займати як 8 годин за умови використання максимальної потужності сонячних панелей, але якщо мова йде про звичайні, то час заряджання може становити від 18 до 36 годин. Страшні цифри насправді.
І хоча є можливість заряджатися від автомобіля, але на це у вас піде ціла вічність.
Заряджання самої станції займає багато часу. Звісно, можна докупити потужніші сонячні панелі, які пришвидшать цей процес, але все це також коштує грошей. Тому довге заряджання акумулятора можна назвати єдиним мінусом цієї моделі.
Хоча, з іншого боку, завдяки цьому ви отримуєте більшу автономність від електромережі.
Окрім цього, станція підтримує функцію UPS. Як працює UPS? Станція Goal Zero Yeti 6000X підключається до електромережі і одночасно заряджає свою батарею. У разі раптового відключення електроенергії станція миттєво перемикається на живлення від батареї.
Цей процес займає долі секунди, що дозволяє уникнути зупинки роботи підключених пристроїв.
Наприклад, це важливо для комп'ютерів, серверів або медичного обладнання, яке не можна раптово виключати.
При цьому весь час, коли станція вімкнена в розетку і працює як ДБЖ, вона заряджається і водночас живить під'єднані прилади. Наприклад, ви використовуєте два ПК і роутер під час робочого дня, це споживає близько 600 Вт в годину. То якщо світло вимкнуть 4 через 4, то перші 4 години з 9 до 1 станція не втрачає заряду. Потім в обід з 1 до 2 станція в цей час також не споживає енергію, з 2 по 5 світла немає, тому ви використовуєте станцію, вона витратить за цей час близько 1800 Вт, тобто 30% заряду. На останню годину робочого дня світло з'явиться і станція буде заряджатися до наступного ранку, що може поповнити її заряд на 70-80%. З 0 до 80% при відключенні 4 через 4. Приблизно 70% залишилось в кінці робочого дня, тому за ніч станція зарядиться до повної ємності.
Тобто навіть при постійних відключеннях світла станція буде постійно заряджена.
Щодо тестування, перед тим як його розпочати, я два рази повністю зарядив та розрядив станцію, оскільки в ці моменти станція лише калібрувалась та показувала некоректні результати. Вже на третій захід я зробив заміри, і ось що в мене вийшло. Щоб знати, скільки станція зможе реально видати ватт електроенергії в реальному житті, в моєму тесті вийшло, що станція видала 4 кВт 935 Вт, що загалом відповідає тим параметрам, що вказує виробник. Адже вбудований інвертор споживає біля 10% енергії на конвертацію напруги та 5% на захист від глибокого розряду батареї, що в сумі ми отримуємо чесних 6000 Вт годин. А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік, і відповідно отримав 6 кВт 496 Вт на тестовому ватметрі. І що ще немало важливо, заявлена номінальна потужність в 2000 Вт витримує станція із запасом, так як під час тесту при навантаженні побутовим пристроєм станція впевнено працювала певний час без жодних проблем. При піднятті потужності за 2500 Вт починає спрацьовувати захист і відбувається відключення портів розеток. Завдяки цьому наглядному тесту ви тепер, як і я, впевнені в її чесній ємності і відповідності тим параметрам, що заявляє виробник.
До речі, показники витрат на інвертор та на захист від глибокого розряду такі, як і в популярних моделях EcoFlow та Bluetti.
Goal Zero Yeti 6000X стоїть в одному ряді з топовими моделями конкурентів, такими як EcoFlow Delta Pro і Bluetti EP500. Хоча всі ці станції мають схожі характеристики, Yeti 6000X вирізняється своєю ємністю в 6000 кВт годин, великою кількістю портів для підключення. Якщо говорити про ціну, то станція Yeti 6000X безумовно коштує дешевше, якщо врахувати, що конкуренти мають потужність в 4 або 5 кВт годин, а коштують як наш герой на 6 кВт. Звичайно, у EcoFlow присутня швидка зарядка, тут її немає, але зате ми отримали більшу ємність за менші кошти, що я вважаю є більшим плюсом. Щодо Bluetti, вона має таку ж швидкість зарядки і меншу ємність, а коштує більше. Тому Goal Zero Yeti точно вигідний варіант.
Goal Zero Yeti 6000X – це потужна зарядна станція. Вона призначена для користувачів, які хочуть забезпечити себе повною можна так сказати, автономністю та незалежністю від електромережі. Оскільки велика ємність дає вам змогу підключити будь-який пристрій в будинку, ви без проблем можете, наприклад, придбати його для свого бізнесу, який буде повністю автономний та не буде залежати від, можна так сказати, розкладу відключень електроенергії. Вона має неймовірні показники автономності, забезпечує потужність достатньо для живлення навіть потужних споживачів і пропонує гнучкість у способах зарядки, включаючи сонячну енергію. Якщо ви хочете залишитися незалежним від електромережі або просто шукаєте собі зарядну станцію для резервного живлення, тоді Goal Zero Yeti 6000X точно стане вам у нагоді.